Детальніше про наслідки російських атак по цій області ми поговоримо з начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимиром Тимошком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю. Слава Україні!
Розкажіть. Героям слава. Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, насамперед, що відомо про наслідки таких обстрілів по області?
Нічні обстріли приблизно о 2:20 сьогодні було завдано удар попередньо 8 ракетами С-300. Ми бачили як мінімум 8 виходів, і це фіксує і ЗСУ, яке також в ранішій сводці це вказало. Наразі у нас є одне влучання в місті. Це абсолютно цивільний об'єкт, адміністративна будівля, яка використовувалась лише цивільними людьми, і жодного разу там не бачили навіть військового автомобіля поруч, щоб ви розуміли. На щастя, там обійшлось без тяжких втрат, однак є поранені, тому що внаслідок цього удару зазнали пошкоджень багатоповерхові будинки, які знаходяться поруч. І в результаті вибиття скла, склом було і порізано декількох людей, і декілька людей отримали акубаротравми, а також гостру реакцію на стрес. Загалом 7 потерпілих, всі легкі. А крім того, було як мінімум удару 5 ракетами в селищі Мала Данилівка, це фактично приміська територія, по території зооветакадемії. Туди орки вже неодноразово били, там люди не знаходяться, не цивільні, там військових взагалі теж ніколи не було. Влучання відбулось, на жаль, в конюшні і манеж для коней. До речі, манеж відноситься як до пам'яток архітектури місцевого значення. Довгий, довгий тривалий час, дуже багато людей там займалися, і діти займалися, дорослі займалися. От з чим воює Росія. Вона воює з дітьми, вона воює з цивільною інфраструктурою, з нашими лошадьми вона воює. На щастя, лошадей там вивезли заздалегідь, тобто їх не було, тому обійшлось без втрат як серед людей, так і серед тварин. І лише маються пошкодження самих будинків. Ну, ми це відбудуємо все, безумовно, і в цьому ніхто не сумнівається.
Крім того, ворогом завдавались багато ударів кабами по фактично Волчанській громаді, Липецькій громаді і вздовж всього прикордоння. Загалом налічується до 30 ударів щоденно і в цю ніч також.
Враховуючи такий масштаб обстрілів, яка ситуація зараз з евакуацією людей з тих прифронтових населених пунктів, міст та сіл, які розташовані поблизу зони бойових дій? Чи евакуюються люди, чи долучається поліція до цього процесу?
Поліція не тільки залучається, поліція відіграє майже основну функцію в евакуації, тому що з тих територій, де ведуться активні бойові дії чи піддаються масованим обстрілам, може вивести людей лише або поліція, або ЗСУ. ЗСУ не відволікається, ми не відволікаємо, хоча вони нам дуже допомагають і нужно надати належне і подякувати ЗСУ за те, що вони не лише воюють, вони ще допомагають цивільним людям вибратися з місць під обстрілів. Однак ми також в повній координації з ЗСУ працюємо і, скажімо, вже вивозимо людей далі в безпечне місце на своїх транспортних засобах. На 99 майже відсотків, я так скажу приблизно, евакуація була завершена. Однак залишились люди як в самому, наприклад, Волчанську, в селах і селищах також незначна кількість людей є. І крім того, залишились, на жаль, люди на тих територіях, які тимчасово окуповані Російською Федерацією. Там незначна кількість людей, однак вони залишились. Хочу сказати вам, що кожному з тих людей, які залишились і зараз перебувають як в небезпечних місцях, так і в зоні, яка знаходиться під окупацією, неодноразово пропонувалося виїжджати, неодноразово. Ми фіксуємо, скажімо так, наше прохання про виїзд на відео, ми відбираємо відповідні заяви. Це ми робимо не для себе, для того, щоб показати людям, що ситуація складна, що їм не треба там залишатися. Однак, на жаль, дехто залишився. І ми вже з 10 травня фіксуємо ряд кримінальних правопорушень, вчинених військовослужбовцями Російської Федерації, пов'язаними з умисним вбивством цивільних. Тих цивільних, які залишились, які ми пропонували виїхати, які не виїхали і стали жертвою росіян.
Такі кримінальні правопорушення, на жаль, у нас є. Нами фіксується це і ЗСУ фіксується це за допомогою тих же БПЛА. Ми, знову ж повторюючись, знаходячись в постійній співпраці з ЗСУ, отримуємо цю інформацію і відповідно реагуємо. Тому ще раз, користуючись нагодою, хочу наголосити, у кого є можливість, треба виїжджати. Нема у вас можливості, поліція все зробить для того, щоб вас вивезти. Ми вивеземо, лише треба ваше бажання. Все, більш нічого.
Пане Володимире, а якщо проаналізувати кількість обстрілів, їх частотність по Харківській області, то можна вказати саме, які приблизно чи села, чи населені пункти, райони, чи райони Харкова найчастіше потрапляють під обстріли?
Найчастіше зараз на даний період попадають під обстріли, якщо казати область, це Липецька громада і Вовчанська громада, крім того, Дергачівська громада. Три громади області, які майже, не майже, фактично щодня, останні з 10 травня піддаються обстрілами кабами. Ну, зокрема, як вночі була Малоданилівська громада обстрілана. Хочу сказати, що до цього в день ворог Малоданилівську громаду обстріляв кабами. Тобто це неодноразовий випадок. Що стосується ще області, це безпосередньо Куп'янський напрямок, який не треба забувати. Він завжди є зоною активних бойових дій, і часть території Харківської області продовжує знаходитись під окупацією в Куп'янському районі. Там ведуться активні бойові дії, тому Куп'янськ і навколишні, скажімо так, районі – це зона активних прильотів. Наприклад, Великобурлуцька громада, та же Куп'янська громада. Все, що знаходиться на тій стороні річці Оскол, це безпосередньо зона постійних обстрілів. Що стосується міста, на жаль, такого міста, скажімо так, або такого району визначити важко, тому що прилітає всюди. Сьогодні вночі прилетіло це Немишлянський район міста. До цього це прильоти Шевченківський район міста, Київський район міста, Холодногірський район міста, Новобаварський. Всі в буквальному сенсі райони міста можуть бути об'єктом обстрілу.
І вчора ми також говорили про певні рекомендації жителям Харкова стосовно того, щоб уникати скупчення місць, уникати парків. Це була, власне, рекомендація від обласної військової адміністрації. Чи можете розказати, чи зараз додались якісь рекомендації людям, що варто, як їм варто зараз себе вести найближчі дні?
Будь-яких рекомендацій додатково, то, що ми казали, немає. Треба придержуватись тих рекомендацій, які ми давали і даємо, і будемо давати. Уникати скупчень – це дійсно так, тому що прилетіти в Харкові може будь-яке місце і будь-який час, на жаль. По-друге, якщо знаходитесь в публічних містах, все ж таки знати, де знаходиться якесь елементарне укриття, чи мати, скажімо так, можливість кудись зайти в разі повітряної тривоги. І третє, в разі, якщо вже застала повітряна тривога чи можливість удару, скажімо так, в місті, яке віддалене від укриття, то не біжати нікуди, просто лягати краще біля бордюру. Для тих людей, які знаходяться вдома, знову ж таки, правила двох стін. Ну от я сьогодні тільки що привів цифри. 7 поранених вночі. Це в основному всі осколкові поранення. Люди знаходяться біля скла, вилітають вікна і пошкодження досить бувають серйозні. Це бувають такі пошкодження, які, на жаль, призводять до летального випадку. У нас і такі факти також є. Люди загибали, перебуваючи вдома від скла. Тому ми настоятельно рекомендуємо в разі повітряної тривоги чи будь-якої опасності обстрілу все ж таки знаходитися між двох стін подалі від вікон.
Це дуже важливо, і ми сподіваємося, зараз почули нас наші глядачі. Нагадаю, Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.